Друзі, вітаю! Схоже на те, що президент Сполучених Штатів Америки Трамп дійсно вирішив прискорити події. І цілком можливо, що зараз ми усі спостерігаємо над вирішальним моментом, але це все ще не точно. Проте, давайте про це порядку і розпочнемо з такої новини, з повідомлення у всіх міжнародних ЗМІ, що президент України Зеленський та президент США Трамп провели телефонну розмову. Ця розмова тривала 40 хвилин, і щодо результатів, щодо підсумків цієї розмови, то є заява від президента України Зеленського, який повідомив, що з Трампом обговорили можливості щодо протиповітряної оборони і що є домовленість про роботу над збільшенням захисту. Але жодної конкретики немає і поки зарано підводити підсумки. Водночас американські ЗМІ, зокрема видання Axios, повідомили, що Трамп пообіцяв Зеленському розібратися, чому зупинилися поставки допомоги. Мені щодо цього потрібно одразу сказати, адже міжнародні експерти, насамперед американські ЗМІ, ламають голову над тим, як це так сталося, як це так трапилося, хто це прийняв таке рішення. І сьогодні, наприклад, американський телеканал NBC News повідомив, що рішення призупинити військову допомогу Україні ухвалив одноосібно міністр оборони США Гегсет. Що це все Гегсет, Трамп тут ні до чого, добрий цар, погані бояри. І це при тому, що це рішення ухвалене навіть після результатів військового аналізу про відсутність загрози запасам США. Ніякої загрози не було. Ці пакети для України невеликі, на рівні Пентагону це взагалі мікроскопічні пакети, і тому дивуватися не варто, це просто політичне рішення. Щодо того, чи Гегсет дійсно прийняв таке одноосібне рішення, чесно кажучи, я дуже сумніваюся. Безумовно, це рішення президента США Трампа, адже, як говорили багато експертів, є заяви насамперед від Курта Волкера, який добре знає, що відбувається в республіканській партії, що Трамп зараз приймає всі рішення одноосібно. І членам своєї команди він просто доводить до відома, що потрібно виконати. І решта його не цікавить, що на нього майже неможливо вплинути. А тут Гегсет, міністр оборони США, сам собі прийняв таке рішення зупинити допомогу Україні і заблокувати. Ні, це просто неможливо. Це рішення Трампа. А Трамп таким чином, просто показуючи пальцями на Гегсета, говорить, це не я, а до чого тут він, це так звана многоходовочка. Але що важливо, пролунала заява від Мерца, канцлера Німеччини, що він бачить закономірність у нападах на Україну після розмов Трампа з Путіним. Дійсно, вчора Трамп спілкувався з Путіним, він здійснив такий несподіваний дзвінок, були перемовини, про це ми говорили в попередніх випусках. І щодо того, чому Кремль постійно б'є по Україні після телефонних перемовин Путіна і Трампа, є заява від норвезького експерта, що Путін щоразу після розмови з Трампом загострює ситуацію, щоб отримати так звані подарунки.
І дійсно, як би і яким би це дивним не виглядало, але Трамп щоразу, як тільки Путін підвищує ставки, підвищує рівень агресії, Трамп все більше починає прогинатися, я говорю це прямо, і думає, як би це Путіну догодити. Сьогодні американські ЗМІ, і не тільки американські, наприклад, і російські, і московський час пишуть, що Віткофф, спеціальний представник президента США у справах Росії та країн Близького Сходу, запропонував зняти енергетичні санкції з Росії. Потрібно ще більше йти Путіну на поступки, щоб він, відповідно, погодився на трампівський мирний план, на його мирні пропозиції. На ось такі пропозиції від Віткоффа. Тому, коли лунають заяви від Мерца, від експертів, що таким чином Путін хоче ще для себе щось вибити, то цьому дивуватися не варто. Велике питання в тому, а як буде діяти Трамп? Адже Трамп дійсно, ми бачимо, зважаючи на те, що він прийняв рішення заблокувати Україні надання військової допомоги, зважаючи на його вчорашній телефонний дзвінок Путіну, також сьогоднішні перемовини з президентом України Зеленським, схоже на те, що він зараз вагається і цілком можливо народить якесь рішення. Але знову ж таки, це не точно, зважаючи на характер Трампа. Щодо російської агресії і наслідків, ми в попередньому випуску обговорювали, майже в кожному випуску ми про це говоримо. Але я хочу в цьому випуску на такій новині акцентувати вашу увагу. Адже є заява від посла Ізраїля в Україні Бродського, що за дорученням міністра іноземних справ Ізраїлю Україні буде надана додаткова гуманітарна допомога. І що завдяки цій допомозі можна буде відновити системи водозабезпечення в деяких регіонах. Дуже дякуємо Ізраїлю за допомогу і добре, що є рішення. Україна дякує будь-якій країні, яка надає гуманітарну допомогу. Але щодо Ізраїля, то було б значно краще, якби Ізраїль відмовився від 20 тисяч українських антишахедних ракет, яких Трамп віджав у Україну і відправив на Близький Схід, або Ізраїль сказав, що ці ракети не потрібні, хоча б не усі 20 тисяч, 5-10 тисяч, і це було б значно краще, щоб Україна мала реальні засоби захисту від ударів шахедами. Але поки, на жаль, щодо цього немає жодних заяв, але очікуємо і сподіваємося. Тому що Ізраїлю ці ракети не потрібні, у нього є багато авіацій, декілька сотень сучасних літаків. Літаки можуть збивати шахеди, тим більше зараз перемир'я з Іраном на Україні щоденно необхідні сотні антишахедних ракет. Тому очікуємо, цілком можливо ситуація зміниться і хоча б частину українських ракет повернуть Україні. Адже ці ракети були виділені ще в часи адміністрації Байдена, спеціально розроблені для України на замовлення Міноборони України, і це наші українські ракети. Щодо відплати окупантам, сьогодні з'явилося ще повідомлення, зокрема від нашого Генштабу, що українські дрони уразили підприємство виробництва шахедів під Москвою.
Сейчас упадет, ёпрст.
Також є повідомлення, що під Білгородом після атаки дронів спалахнув хімзавод і що дим видно за 25 кілометрів. Крім того, цікаво щодо Ростовської області, адже сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Україна атакувала стратегічний завод у Ростовській області, оптико-механічний, новими дронами, які схожі на шахеди.
Пролетела. И она падает. И! Ой!
Щодо добрих новин, є повідомлення, що Україна звільнила з полону ще одну групу захисників та цивільних. Важливо, що на тлі таких новин про черговий обмін наші ЗМІ повідомляють, що рідні полонених закликають нашу українську владу обміняти московського митрополита Онуфрія на поранених в Оленівці. І щодо цього обміну, така пропозиція, такий заклик від рідних полонених є логічним, зважаючи на те, що Онуфрій втратив українське громадянство. У нього є російський паспорт ще з 2002 року. Нещодавно була заява від СБУ, що є указ президента України, і зараз цілком можливо Онуфрія можуть просто депортувати на Росію. І було б значно краще, якби його обміняли. Тому очікуємо на реакцію від нашої влади. Але потрібно зазначити, що є певний тиск насамперед із Сполучених Штатів Америки на наше українське керівництво щодо Московської церкви в Україні. Наприклад, конгресвуменша Анна Луна сьогодні повідомила наступне, що Зеленський заборонив православну церкву. Можу пообіцяти, що для вас не буде фінансування зброї, що потрібно вести перемовини для миру, що ми не ваш банк. Ось такий поворот. І щодо цієї Анни Луни, то хочу зазначити, що вона така досить цікава особистість. Ось, до речі, її нещодавній пост. Вона дуже підтримує МАГА-рух, вона підтримує і Трампа, і Ілона Маска, незважаючи на конфлікт між ними. Але хто ж їй це говорить? Хто ж її налаштовує на те, щоб вона робила проросійські заяви, щоб вона підтримувала Московську церкву в Україні? І не лише вона одна. Раніше були повідомлення в ЗМІ, що Москва активно лобіює інтереси Московської церкви через Сполучені Штати Америки, через американських законодавців та й не тільки. І тому щодо тиску на Україну, то безумовно він є стосовно Московської церкви. Але питання духовної незалежності – це питання номер один, тому наша влада повинна діяти рішучіше. Ще щодо новин потрібно сказати, що Данія пропонує призупинити право голосу Угорщини, оскільки Будапешт блокує вступ України до Європейського Союзу. Зараз Данія, вона головує в ЄС, і така пропозиція від Данії пролунала. Про це повідомляють і наші ЗМІ, міжнародні ЗМІ. До речі, ця новина з'явилася ще вчора, а Данія головує в ЄС 1 липня. І не дивно, що такі новини з'являються. Адже в тому числі і сьогодні російські пропагандисти цитують гучні заяви Орбана, який сьогодні заявив, що Україна не стане членом Європейського Союзу.
І Орбан продовжує займатися нагнітанням антиукраїнської істерії в самій Угорщині і налаштовує угорський народ проти України, проти президента України Зеленського. І ведеться така пропаганда на національному рівні. В тому числі навіть плакати, банери, білборди вішаються по Угорщині, щоб ви зрозуміли, які масштаби. Нещодавно навіть наше українське МЗС викликало угорського посла, тому ситуація складна. Але стосовно позбавлення тимчасового права голосу Угорщини, це було б дуже добре, тому що потрібно прискорювати події щодо вступу України в ЄС. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні ЗМІ повідомили, що слідом за Німеччиною ще дві країни посилюють тиск на тіньовий флот Путіна. І зараз Німеччина, Швеція і Данія будуть перевіряти страхування танкерів у Балтійському морі і таким чином боротися з тіньовим флотом Путіна. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.